Доброго дня, шановні земляки. Дозвольте мені від імені голови обласної державної адміністрації Ткаченка Юрія Олеговича і від себе особисто привітати всіх з цим прекрасним святом, Днем Незалежності та Днем Прапора України. Знаєте, раніше День Незалежності України ми завжди святкували з таким піднесеним настроєм, з посмішками на обличчі, але сьогодні це свято трохи з присмаком горечі, тому що сьогодні в Україні продовжується війна, сьогодні гинуть наші хлопці. Тільки на Черкащині на сьогоднішній день загинуло біля 100 бійців, серед них і наш з вами земляк Максим Пресняков. Вічна їм пам'ять, земля пухом. Ці хлопці, ці захисники навіки увійшли в історію нашої новітньої оновленої України після Революції Гідності, після Майдану. Вони навіки увійшли в історію як захисники територіальної цілісності, як захисники нової, оновленої, дійсно незалежної європейської країни. Низький їм уклін і земля їм пухом. І я хочу подякувати сьогодні тим, хто продовжує відстоювати наші кордони на Сході. Хочу подякувати всім, хто долучився до цієї святої справи, всім волонтерам і всім людям взагалі на Україні, які сьогодні допомагають нашим бійцям відстоювати незалежність і цілісність нашої країни. Не можу не згадати тих людей, які в ті далекі часи, мається на увазі ще радянські часи, відновлювали нашу Україну, будували. Теж тоді був нелегкий час. Але щира їм дяка, багато кого з них немає уже на сьогоднішній день. Теж вічна їм пам'ять. Хочу на сьогодні подякувати всім тим, хто долучається до відновлення, до розбудови нашої країни, хто віддає своє здоров'я, свій інтелект, свої сили для того, щоб дійсно, дійсно наша країна відбулася така, як європейська. І хочу всім нам побажати, в першу чергу, миру, здоров'я, Божого благословення, щоб удома був достаток. І як ваш отець Олег сказав, а це і мої слова, бо я постійно їх повторюю в Черкаському районі, а сьогодні вже на рівні області, ми повинні дослухатися один до одного, поважати один одного, підтримувати один одного, бо тільки разом, тільки ми, коли ми єдині, ми переможемо любого ворога. Святом вас, шановні, слава Україні!